Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні ми з вами зануримося у світ регіональної політики та стратегічного планування. Це надзвичайно важлива тема для кожного з нас, публічних службовців, від яких залежить ефективний розвиток наших регіонів. Друзі, колеги, майбутні лідери регіонального розвитку. Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож світом стратегій, які перетворять наші регіони на справжні оази процвітання. Ми розкриємо секрети успішного планування, навчимося ефективно використовувати ресурси та залучати інвестиції. Готові до змін? Тоді поїхали! Уявіть собі оркестр, де кожен музикант грає свою партію. Якщо хтось фальшивить або грає занадто голосно, гармонії не буде. Так само і з регіонами. Регіональна політика – це диригент, який забезпечує злагоджену гру всіх учасників процесу розвитку. Наша мета – створити такі умови, щоб кожен регіон міг розкрити свій потенціал та зробити свій внесок у загальний успіх країни. Стратегія розвитку – це не просто набір бажань та мрій. Це чіткий план дій з конкретними цілями, термінами та відповідальними. Це дорожня карта, яка веде нас до успіху, до створення сильного та процвітаючого регіону. Сьогодні, як ніколи раніше, Україна потребує ефективної регіональної політики та стратегічного планування. Війна, євроінтеграція, децентралізація – це виклики, які вимагають від нас нових підходів, нових рішень, нової енергії. Ми маємо бути гнучкими, інноваційними, орієнтованими на результат. Тільки так ми зможемо побудувати сильну та незалежну Україну. Кожен з вас, шановні колеги, це архітектор майбутнього свого регіону. Ви володієте знаннями, досвідом та повноваженнями, щоб впливати на процеси розвитку. Не бійтеся брати на себе відповідальність, пропонувати нові ідеї, втілювати їх в життя. Разом ми зможемо зробити наші регіони справжніми лідерами економічного зростання та соціального прогресу. Друзі, ми з вами творчі люди. Любимо генерувати ідеї, пропонувати нові підходи. Але будь-яка творчість потребує міцного фундаменту. У нашому випадку це нормативна правова база. Саме вона визначає правила гри в сфері регіонального розвитку, забезпечує законність та прозорість наших дій. Якщо Конституція України – це головний закон держави, то закон про засади державної регіональної політики – це фундамент регіонального розвитку. Він визначає правила гри для забезпечення збалансованого розвитку областей. Важливо, у дві тисячі двадцять третьому році до закону були внесені важливі зміни, які стосуються децентралізації повноважень та нових механізмів фінансування.
Державна стратегія регіонального розвитку – це наш план дій на шляху до перемоги. Вона враховує ключові виклики, відновлення після війни, євроінтеграцію, модернізацію економіки. Ключові цілі стратегії – підвищення конкурентоспроможності регіонів, забезпечення сталого розвитку, зменшення міжрегіональних диспропорцій. Пріоритетні напрямки – розвиток інфраструктури, підтримка підприємництва, розвиток людського капіталу. Окрім основних законів та стратегій, існує цілий ряд додаткових документів, які допомагають нам ефективно керувати регіональним розвитком. Це як інструменти в руках майстра. Кожен з них має своє призначення та допомагає досягти конкретної мети. Галузеві стратегії розвивають ключовий сектор економіки, концепції враховують специфіку окремих регіонів, а національні програми допомагають розв'язувати загальне державне завдання на регіональному рівні. Мати стратегію – це добре, але без конкретних дій вона залишиться лише на папері. Саме тут на допомогу приходять плани заходів. Вони перетворюють загальні ідеї на чіткі кроки, які мають зробити і уряд, і обласні військові адміністрації. Плани заходів – це наш інструмент для досягнення реальних змін. Якщо державна стратегія – це загальний план для всієї країни, то регіональні стратегії – це можливість для кожної області проявити свою індивідуальність, врахувати свої сильні сторони та особливості. Харківщина не така, як Одещина, а Львівщина відрізняється від Закарпаття. І це чудово! Регіональні стратегії допомагають нам знайти свій шлях до успіху, використовуючи унікальні переваги кожної області. Друзі, ми вже знаємо, що таке стратегії та плани заходів. Але як перетворити ці документи на реальні зміни в житті людей? Відповідь – програма соціально-економічного розвитку регіонів. Це конкретні проекти, які допомагають розбудовувати інфраструктуру, підтримувати бізнес, створювати нові робочі місця, підвищувати рівень життя в кожному регіоні. І головне, на ці програми є реальні гроші. Регіональний розвиток – це живий організм, який постійно змінюється та адаптується до нових умов. Тому, окрім основних стратегій та програм, нам потрібні гнучкі інструменти, які дозволять швидко реагувати на виклики та використовувати нові можливості. Галузеві програми допомагають розвивати пріоритетний сектор економіки, плани громад враховувати потреби місцевих мешканців, а інвестиційні проекти залучати додаткові ресурси для розвитку.
Друзі, ми вже багато говорили про стратегії, програми, плани. Але все це було б неможливим без міцної законодавчої бази. Ці закони – це фундамент, на якому тримається вся система регіонального розвитку. Вони регулюють питання землекористування, фінансування, повноважень місцевої влади, залучення інвестицій. Знання цих законів – обов'язкова умова для кожного, хто працює в сфері регіонального розвитку. Закони – це добре, але їх потрібно вміти застосовувати на практиці. Саме для цього уряд приймає постанови, які деталізують процедури розробки та реалізації регіональних стратегій, а також допомагають оцінити їх ефективність. Це як інструкція до складної техніки. Вона пояснює, як правильно користуватися інструментами, щоб досягти бажаного результату. Друзі, ми вже розглянули закони та постанови уряду. Але для реалізації регіональної політики потрібні ще більш конкретні інструменти. І тут на допомогу приходять накази міністерства відомств. Вони деталізують окремі аспекти регіонального розвитку, визначають конкретні механізми та процедури. Це як ноти для оркестру. Вони допомагають кожному музиканту, міністерству зіграти свою партію так, щоб створити гармонійну мелодію розвитку. Ми з вами розглянули цілий арсенал нормативно-правових документів. Але як з усім цим працювати? Як розробити ефективну стратегію? Залучити громадськість, провести моніторинг? На ці питання дають відповіді методичні рекомендації. Це своєрідний путівник для тих, хто працює в сфері регіонального розвитку. Вони містять корисні поради, приклади з практики, шаблони документів. Не ігноруйте їх. Вони допоможуть вам уникнути помилок та досягти кращих результатів. Ми з вами вже розглянули будівельні блоки регіональної політики, закони, постанови, накази. А тепер давайте поговоримо про архітектурний проект – Державну стратегію регіонального розвитку України. Цей документ, який визначає загальний вектор розвитку для всієї країни на багато років вперед. Він як маяк, що вказує шлях до успішного майбутнього. Державна стратегія – це не просто декларація про наміри. Це дієвий інструмент, який допомагає нам координувати зусилля всіх учасників процесу розвитку – уряду, областей, громад, бізнесу. Вона забезпечує єдність, бачення та спільне розуміння цілей. А це, в свою чергу, веде до ефективного використання ресурсів та залучення інвестицій.
Державна стратегія – це не просто набір бажань та мрій. Це ґрунтовний документ, який базується на глибокому аналізі ситуації в регіонах. Він чітко визначає, чого ми хочемо досягти, які пріоритети маємо обрати і як ми будемо діяти. Це дорожня карта, яка веде нас до успішного майбутнього. Державна стратегія – це не просто документ, написаний чиновниками в кабінетах. Це результат спільної роботи багатьох людей – аналітиків, експертів, представників влади і, звичайно ж, громадськості. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо створити стратегію, яка дійсно працюватиме на розвиток України. Розробка державної стратегії – це складний і багатоетапний процес. Спочатку формується загальна концепція, потім готується проект документа, який обов'язково обговорюється з громадськістю. І лише після цього стратегія затверджується урядом. Такий підхід забезпечує прозорість та демократичність процесу прийняття рішень. Над створенням державної стратегії працює велика команда професіоналів. Це і представники різних міністерств, і обласних військових адміністрацій, і місцева влада, і науковці, і громадські організації. Така широка співпраця дозволяє враховувати інтереси всіх сторін та розробити дійсно ефективну стратегію. Друзі, ми вже знаємо, що державна стратегія – це наш генеральний план розвитку регіонів. Але як перейти від загальних ідей до конкретних дій? Відповідь – план заходів. Це документ, який розкладає стратегію на чіткі кроки, визначає, хто, що і коли має зробити. План заходів – це не просто список бажань. Це чітко структурований документ, який містить конкретні завдання, термін їх виконання, відповідальних осіб та показники, за якими ми будемо оцінювати ефективність нашої роботи. Це дозволяє нам контролювати процес реалізації стратегії та досягати поставлених цілей. Звичайно, для реалізації будь-яких заходів потрібні гроші. План заходів передбачає використання різних джерел фінансування, як державних, так і місцевих бюджетів, а також залучення інвестицій, грантів та кредитів. Це дозволяє нам знаходити необхідні ресурси для розвитку регіонів навіть в умовах обмеженого бюджету. План заходів – це не просто хаотичний набір проєктів. Він чітко зосереджений на ключових напрямках, які мають стратегічне значення для розвитку України. Це як інвестиційний портфель. Ми вкладаємо наші зусилля в ті сфери, які принесуть найбільшу віддачу в майбутньому.
Уявіть собі будинок без фундаменту. Він просто розвалиться. Так само і з економікою. Без розвиненої інфраструктури неможливо стабільне зростання. Тому ми інвестуємо в будівництво доріг, модернізацію енергетики, створювання сучасної соціальної інфраструктури. Це наш фундамент для майбутнього процвітання. Підприємці – це рушійна сила економіки. Вони створюють робочі місця, сплачують податки, впроваджують нові технології. Тому ми маємо створити для них максимально сприятливі умови, спростити ведення бізнесу, забезпечити доступ до фінансування, стимулювати інновації. Це наш двигун економічного зростання. Найцінніший ресурс України – це її люди. Тому ми інвестуємо в розвиток людського капіталу, забезпечуємо доступ до якісної освіти, дбаємо про здоров'я нації, підтримуємо вразливі верстви населення. Це наша інвестиція в майбутнє України. Ми маємо дбати не тільки про економічний розвиток, а про і навколишнє середовище. Екологічна безпека – це запорука сталого розвитку, який забезпечить гідне життя як для нас, так і для майбутніх поколінь. Тому ми впроваджуємо екологічно чисті технології, зберігаємо природні ресурси, підвищуємо екологічну свідомість населення. Кожен регіон України – це унікальна частинка єдиного цілого. Об'єднуючи зусилля, ми можемо досягти значно більших результатів. Тому ми розвиваємо міжрегіональну співпрацю, обмінюємося досвідом, реалізовуємо спільні проекти, співпрацюємо з сусідніми країнами. Це синергія розвитку, яка робить Україну сильнішою. Друзі, ми вже знаємо, що план заходів – це наш путівник у світі, у світі регіонального розвитку. Але щоб досягти мети, важливо не тільки знати напрямок руху, а й вчасно прийти до фінішу. Тому кожен захід в плані має чітко визначені терміни виконання. Це дозволяє нам ефективно планувати свою роботу та контролювати прогрес. Будь-яка робота вимагає чіткого розподілу обов'язків. План заходів чітко визначає, хто відповідає за виконання кожного завдання. Це можуть бути як центральні органи влади, міністерства, так і місцеві військові адміністрації. Такий підхід забезпечує персональну відповідальність та ефективність управління. Регіональний розвиток – це динамічний процес. Щоб забезпечити його ефективність, ми постійно моніторимо ситуацію та оцінюємо результати нашої роботи. Це дозволяє нам вчасно виявляти проблеми, коригувати плани та досягати поставлених цілей.
Друзі, ми з вами детально розглянули Державну стратегію регіонального розвитку, наш загальнодержавний план дій. А тепер давайте зануримося глибше на рівень областей. Саме тут стратегія оживає, набуває конкретних форм та змісту. Регіональні стратегії розвитку – це інструменти, які допомагають кожному регіону знайти свій унікальний шлях до успіху. Навіщо кожному регіону потрібна власна стратегія розвитку? По-перше, щоб забезпечити гармонійний розвиток всіх сфер життя – економіки, соціальної сфери, екології. По-друге, щоб стати конкурентоспроможним на внутрішньому та зовнішніх ринках. І головне, щоб створити комфортні умови для життя людей, забезпечити їх добробут та щастя. Регіональна стратегія – це не просто папірець з красивими словами. Це дієвий інструмент, який виконує важливі функції. По-перше, він допомагає нам планувати розвиток регіону на багато років вперед. По-друге, він об'єднує зусилля всіх учасників процесу – влади, бізнесу, громадськості. І по-третє, він створює сприятливий клімат для інвестицій та розвитку ініціатив. Друзі, ми з вами знаємо, що Україна – країна різноманіття. Кожен регіон має свої унікальні риси, свій характер, свої переваги. І саме це робить нашу країну такою цікавою і багатогранною. При розробці регіональної стратегії надзвичайно важливо враховувати цю специфіку, щоб максимально ефективно використовувати потенціал кожної області. Де розташований регіон? Чи має він вихід до моря? Чи межує з іншими країнами? Відповіді на ці питання мають велике значення для розробки стратегії. Наприклад, Одеська область має потужний порт та розвиває зовнішню торгівлю, а Закарпаття активно співпрацює з сусідніми країнами Є С. Кожен регіон має свої природні багатства, трудові ресурси, науковий потенціал. Наприклад, Дніпропетровська область славиться своєю промисловістю, а Харківщина – потужним науковим центром. Враховуючи особливості, ми можемо визначати пріоритетні напрямки розвитку економіки кожного регіону. Перше ніж планувати розвиток, важливо проаналізувати поточну ситуацію в регіоні. Який рівень розвитку інфраструктури, які доходи населення, які соціальні проблеми потрібно вирішувати в першу чергу. Відповіді на ці питання допоможуть нам визначити пріоритети розвитку.
Україна має багату історію та культуру. Історичні пам'ятки, традиції, народні промисли. Все це може стати основою для розвитку туризму та креативних індустрій. Наприклад, Львів приваблює туристів своєю архітектурою та фестивалями, а Одеса – своєю унікальною атмосферою та морськими традиціями. Розробка регіональної стратегії – це не спринт, а марафон. Вона вимагає ретельної підготовки, аналізу, планування та співпраці. Давайте розглянемо ключові етапи цього процесу. Перше ніж будувати плани, потрібно добре розуміти, з чим ми маємо справу. Аналіз дозволяє нам оцінити сильні та слабкі сторони регіону, його можливості та загрози. Це фундамент, на якому будується вся стратегія. Стратегія – це не просто набір заходів, це рух до конкретної мети. На цьому етапі ми визначаємо, яким ми бачимо наш регіон в майбутньому і які кроки потрібно зробити, щоб досягти бажаного результату. Важливо, щоб цілі були конкретними, вимірними, досяжними, релевантними та обмеженими в часі, так звані смарт-цілі. Мати цілі – це добре, але без конкретних завдань і механізмів їх реалізації вони залишаться лише мріями. На цьому етапі ми розробляємо детальний план дій, визначаємо, які інструменти ми будемо використовувати для досягнення кожної цілі. План заходів – це серце регіональної стратегії. Він містить перелік конкретних проєктів та програм, які будуть реалізовані для досягнення стратегічних цілей. Кожен захід має чітко визначені терміни, бюджет та відповідальних виконавців. Регіональна стратегія – це документ, який стосується кожного мешканця регіону. Тому важливо залучити громадськість до її обговорення. Це дозволяє враховувати різні думки та інтереси, зробити стратегію більш ефективною та легітимною. Друзі, створення регіональної стратегії – це командна робота. До цього процесу долучаються різні учасники – органи влади, науковці, експерти, представники громадськості та бізнесу. Така співпраця дозволяє враховувати різні думки та інтереси, зробити стратегію більш ефективною та легітимною. Регіональна стратегія – це наш компас, який вказує напрямок руху. Але щоб дійсно рухатися вперед, потрібна чітка дорожня карта, і цю карту нам надає план заходів. Цей документ, який конкретизує стратегічні цілі та перетворює їх на практичні кроки.
План заходів – це не просто список бажань, це чітко структурований документ, який містить всю необхідну інформацію для ефективної реалізації стратегії. Він показує, що саме потрібно зробити, коли, хто за це відповідає і як ми будемо вимірювати результати, і звідки візьмемо на це гроші. План заходів – це не просто список проєктів, а чітко скоординована система дій, спрямованих на досягнення стратегічних цілей. Основні напрямки заходів визначаються з урахуванням специфіки та пріоритетів кожного регіону. Наприклад, для однієї області пріоритетом може бути розвиток туризму, для іншої – підтримка сільського господарства, для третьої – залучення інвестицій в ай ті-сектор. Друзі, ми вже знаємо, що для реалізації плану заходів потрібні значні фінансові ресурси. Звідки їх взяти? Існує кілька основних механізмів фінансування. По-перше, це кошти державних та місцевих бюджетів. По-друге, це залучення інвестицій, як вітчизняних, так і іноземних. По-третє, це участь в грантових програмах. І нарешті, це можливість отримання кредитів від банків або міжнародних фінансових організацій. Бюджетні кошти – це основа фінансування регіонального розвитку. Вони надходять з державного та місцевих бюджетів і розподіляються згідно з законом. Це дозволяє забезпечити стабільність та прогнозованість фінансування ключових проєктів. Інвестиції – це жива кров економіки. Вони дозволяють залучити додаткові ресурси для реалізації амбітних проєктів, створити нові робочі місця, модернізувати виробництво. Для залучення інвестицій важливо створити сприятливий інвестиційний клімат в регіоні, забезпечити прозорі правила гри, захист прав інвесторів, стабільну економічну ситуацію. Гранти – це безкоштовна фінансова допомога, яку надають різні міжнародні організації, фонди, уряди інших країн. Для отримання гранту потрібно розробити якісний проєкт та виграти конкурс. Це хороша можливість залучити додаткові ресурси для реалізації соціальних, екологічних та інших проєктів. Якщо власних коштів не вистачає, можна залучити кредити від банків або міжнародних фінансових організацій. Звичайно, кредити потрібно повертати з відсотками, тому важливо ретельно прораховувати свої можливості та ефективність проєкту.
Друзі, ми з вами розробили чудову стратегію, склали детальний план заходів, залучили фінансування. Але це ще не все. Щоб переконатися, що ми рухаємося в правильному напрямку, потрібно постійно моніторити ситуацію та оцінювати результати нашої роботи. Це як джі пі ес-навігатор в автомобілі. Він допомагає нам не збитися з шляху та вчасно дістатися до мети. Моніторинг дозволяє нам тримати руку на пульсі регіонального розвитку. Ми відстежуємо, як виконуються заплановані заходи, чи досягаємо ми поставлених цілей, чи ефективно використовуємо ресурси. Це допомагає нам вчасно виявляти проблеми та ризики, приймати обґрунтовані рішення та коригувати наші дії. Оцінка ефективності – це важливий етап моніторингу. Вона дозволяє нам зрозуміти, наскільки успішно ми реалізуємо стратегію, чи досягаємо ми поставлених цілей, чи ефективно використовуємо ресурси. Це допомагає нам навчитися на власних помилках та покращити нашу роботу в майбутньому. Моніторинг та оцінка – це не просто формальність. Це інструменти, які допомагають нам вчасно реагувати на зміни, коригувати наші плани та постійно вдосконалювати свою роботу. Тільки так ми можемо забезпечити успішний розвиток регіонів. Друзі, ми з вами пройшли довгий шлях від загальних принципів регіональної політики до конкретних інструментів її реалізації. Давайте підсумуємо ключові моменти, які ми сьогодні обговорили. Регіональна політика – ключовий інструмент розвитку України. Стратегія розвитку – дорожні карти до успіху. Публічні службовці – архітектори майбутнього своїх регіонів. Співпраця та інновації – основа ефективного розвитку. Шановні колеги, сьогодні ви отримали важливі знання та інструменти. Тепер все в ваших руках. Використовуйте їх для розвитку ваших регіонів, для створення кращого майбутнього для себе та майбутніх поколінь. Будьте активними, ініціативними, не бійтеся пропонувати нові ідеї та брати на себе відповідальність. Разом ми зможемо зробити Україну країною мрій. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у вашій важливій роботі на благо України.